B Y D – китайський гігант, що конкурує з Tesla, пропонуючи автомобілі всього за десять нуль доларів. B Y D готується представити щось, що може революціонізувати автомобільний світ, яким ми його знаємо. Новаторський двигун, дебют якого заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік, готовий побити стандарти, встановлені всіма іншими конкурентами на ринку. Це не просто черговий електромобіль, це передова інновація, яка може залишити конкурентів позаду. Отже, що саме відрізняє цей двигун і як він переосмислить майбутнє водіння? У цьому відео ми розповімо все, що вам потрібно знати про сміливий новий крок B Y D і чому любителі автомобілів у всьому світі вже сповнені ентузіазму. Пристебніть ремені безпеки, бо після цього світ електромобілів ніколи не буде таким, як раніше. А якщо ви з нетерпінням чекаєте на майбутнє автомобілів, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на значок дзвіночка, щоб не пропустити останні оновлення. Зростання B Y D від виробника акумуляторів до світового лідера електромобілів. Трансформація B Y D від скромного виробника акумуляторів до світового лідера в галузі електромобілів – це щось надзвичайне. Заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Шеньчжені, Китай, компанія B Y D, скорочено від Build Your Dreams, «Будуй свою мрію», починала не з виробництва автомобілів. Вона зосередилася на акумуляторних батареях. Але навіть у ті перші дні було зрозуміло, що B Y D прагне чогось набагато більшого. До дві тисячі третього року, лише через вісім років після свого заснування, B Y D випустила свій перший автомобіль – B Y D F три. Цей компактний, доступний та економічний седан швидко набрав обертів, що ідеально підійшло до швидко зростаючого автомобільного ринку Китаю. Але справжній переломний момент стався у дві тисячі восьмому році, коли B Y D вийшла на ринок гібридних автомобілів із підзарядкою від мережі. Того року вони випустили F три D M, один з перших серійних гібридів із заряджанням від мережі у світі. Це була не просто важлива подія для B Y D, це ознаменувало значний зсув у світовій автомобільній промисловості в бік електромобільності. Сьогодні B Y D не лише завоювала китайський ринок, але й знаходиться на межі того, щоб стати світовим гігантом електромобілів, готовим конкурувати з такими титанами галузі, як Tesla та Toyota. Зростання B Y D зумовлене її непохитною відданістю інноваціям та сталому розвитку. Але вони не просто створюють електромобілі, вони змінюють весь ландшафт електромобілів від технології акумуляторів до систем трансмісії. З кожним новим релізом вони піднімають планку та межі можливого в електротранспорті. І тепер їхня остання інновація ось-ось переверне світ електромобілів з ніг на голову. Тож як саме вони планують це зробити? Секрет полягає в їхній революційній новій технології двигуна, яка покликана кинути виклик усьому, що ми знали про електричні та гібридні автомобілі. B Y D пройшов шлях від створення акумуляторів до створення історії автомобілебудування. Але що робить цей двигун таким особливим і чому він викликає стільки галасу? Слідкуйте за оновленнями, адже наступний крок B Y D може назавжди змінити майбутнє водіння.
Гібридний силовий агрегат п'ятого покоління – революційний крок B Y D вперед. Підключаємий гібридний силовий агрегат B Y D серії D M п'ятого покоління – це не просто оновлення, це революція. З рекордним тепловим ка ка де сорок шість кома шість відсотків та найнижчою у світі витратою палива – лише два кома дев'ять літра на сто кілометрів, ця система готова повністю змінити автомобільну промисловість. Але як B Y D вдалося досягти таких вражаючих цифр і чому це так важливо? Простіше кажучи, вони опанували золоту середину між продуктивністю та ефективністю, створивши силовий агрегат, який залишає майже всі інші гібриди позаду. Йдеться не лише про більшу екологічність, а й про розкриття потужності та запасу ходу на рівні, який ніхто не вважав можливим. Завдяки цьому двигуну наступного покоління такі моделі, як B Y D Channel D M I та C L шість D M I, можуть проїхати понад дві тисячі кілометрів на одному заряді та баку. Це стосується не лише електромобілів, це прямий виклик для них. Вперше гібриди можуть фактично перевершити електромобілі. Справжня магія полягає в стратегії B Y D, яка полягає в тому, що все від акумулятора до силового агрегату розробляється повністю власними силами. Такий ультраінтегрований підхід забезпечує максимальну енергоефективність, мінімальні відходи та продуктивність, адаптовану до реальних потреб. І це не обмежується універсальним рішенням. B Y D створив кілька версій силового агрегату для різних водіїв. D M I для щоденного використання, D M P для тих, хто прагне швидкості та продуктивності, і D M O для шукачів бездоріжжя. Незалежно від того, як і де ви керуєте, силовий агрегат B Y D п'ятого покоління забезпечує найкраще поєднання потужності, запасу ходу та економії палива. Але ось тут все стає ще вражаюче. Завдяки тісній синхронізації силового агрегату та акумуляторних систем B Y D пропонує не лише плавніше, а й розумніше керування, оскільки більше енергії двигуна спрямовується безпосередньо на рух, а не витрачається на тепло, результатом є чистіше та екологічніше керування без шкоди для продуктивності. Це величезна перемога як для водіїв, так і для планети, і вона встановлює сміливий новий стандарт для всієї автомобільної промисловості. Тож, що якби ми сказали вам, що майбутнє водіння не лише електричне, а й гібридне, і завдяки останньому прориву B Y D це майбутнє вже тут, і воно ось-ось переверне все, що ви думали, що знаєте про автомобілі. Як двигун B Y D перевершує конкурентів. Технологія двигунів B Y D не просто вражає, вона встановлює нові рекорди загалом. Порівняно з традиційними гібридними силовими агрегатами, двигун D M п'ятого покоління від B Y D пропонує рівень продуктивності та ефективності, якого ніхто інший не може досягти. Тепловий ка ка де двигуна сорок шість кома шість є революційним, значно перевищуючи середній показник по галузі. І це ще не все. Витрата палива два кома дев'ять літра на сто кілометрів є найнижчою на ринку сьогодні, що робить його ефективнішим, ніж навіть найкращі електромобілі, якщо враховувати поїздки на далекій відстані.
Але чому це важливо? Що ж, паливна економічність є критичним фактором для водіїв, які хочуть зменшити як свій вуглецевий слід, так і експлуатаційні витрати. Порівняно з конкурентами, такими як Toyota та Honda, чиї гібридні двигуни досягають лише близько сорок один відсоток ефективності, ефективність B Y D у сорок шість кома шість відсотків. Це величезний крок вперед. Це означає, що автомобілі B Y D не тільки заощадять вам більше грошей на паливі, але й сприятимуть чистішому та екологічнішому довкіллю, виробляючи менше відходів. Окрім того, що B Y D перевершує існуючі гібридні двигуни за ефективністю, вона також встановлює новий стандарт для лінійки гібридних автомобілів. З потенційним запасом ходу понад дві тисячі кілометрів на одному заряді, компанія перевершує всі очікування щодо можливостей гібридного автомобіля. Для порівняння, більшість інших гібридів на ринку ледве проїжджають одна тисяча кілометрів на повному баку та заряді. Цей додатковий запас ходу може мати вирішальне значення між подорожжю пересіченою місцевістю та надокучливим об'їздом для заправки. Інновації B Y D виходять за рамки просто запасу ходу автомобіля чи ефективності двигуна. Йдеться про зміну нашого уявлення про гібридні автомобілі. Нам більше не потрібно вибирати між продуктивністю та сталим розвитком. З технологією B Y D ми можемо мати все. З таким рівнем потужності та ефективності інші виробники не матимуть іншого вибору, окрім як розвиватися або відставати. Думаєте, гібридні автомобілі вже достатньо ефективні? Подумайте ще раз. Технологія двигунів B Y D переписує правила, і у конкурентів немає жодних шансів. План гри B Y D. Як вони планують обігнати Tesla до дві тисячі двадцять шостого року? Злет B Y D був стрімким, і агресивні плани компанії готові вразити автомобільний світ до глибини душі. До дві тисячі двадцять шостого року B Y D має намір увійти до п'ятірки провідних автовиробників у світі, перевершивши навіть Tesla за обсягом продажів та часткою ринку. Як компанія планує цього досягти? Відповідь криється в їхньому прагненні створювати доступні високопродуктивні електричні та гібридні автомобілі, які обслуговують ширший ринок, ніж зараз пропонує Tesla. На відміну від дорогих пропозицій, Tesla B Y D орієнтується на ширшу споживчу базу, наголошуючи на доступності без шкоди для якості чи продуктивності. Гібридні автомобілі B Y D, такі як Chery D M I та Seal шість D M I, вже встановлюють планку ефективності та продуктивності, приваблюючи дедалі більшу кількість клієнтів, які прагнуть перейти на електромобільність. Електромобіль Seagull від компанії ціною менше дванадцять нуль доларів викликав ажіотаж у галузі, зібравши десятки тисяч попередніх замовлень лише за кілька днів. Поєднання продуктивності, доступності та інновацій дозволило B Y D конкурувати навіть з найвідомішими брендами, такими як Tesla, на їхньому власному ринку. Китайський ринок зростає вибуховими темпами, і B Y D має ідеальні можливості скористатися цим. Зосереджуючись як на електричних, так і на гібридних рішеннях, компанія охоплює більше можливостей та залучає ширшу аудиторію. Зі стрімким зростанням продажів вихід B Y D на світові ринки – це лише питання часу.
Їхня смілива стратегія вже окупається. B Y D є лідером з продажів електромобілів у Китаї та швидко розширюється в Європу, Південно-Східну Азію та Латинську Америку. Оскільки світовий попит на електромобілі продовжує зростати, B Y D має стратегічну позицію домінувати в галузі. Час спливає, і B Y D на шляху до того, щоб обігнати Tesla до дві тисячі двадцять шостого року. Чи готові ви до найбільших потрясінь в індустрії електромобілів? Як B Y D змінює цінову політику на електромобілі? Ціна завжди була однією з найбільших перешкод для поширення електромобілів. Tesla, можливо, і зробила революцію у сфері електромобілів, але її високі ціни тримали багатьох потенційних покупців осторонь. Саме тут на допомогу приходить B Y D, озброєна агресивною ціновою стратегією, розробленою для того, щоб зробити електромобілі доступними для всіх. А найкраще, вони роблять це не жертвуючи якістю чи інноваціями. B Y D постачає електромобілі, які не тільки доступніші за ціни Tesla, але й оснащені одним із найпередовіших технологій у галузі. Один з яскравих прикладів – новий B Y D Seagull E V, ціна якого починається від дванадцять нуль доларів. Саме так повністю електричний автомобіль із солідним запасом ходу та сучасними функціями за ціною, про яку раніше ніхто не чув. І, очевидно, ринок у захваті, адже Seagull зібрав десять нуль попередніх замовлень лише за один день. Цей сміливий крок є прямим викликом не лише для Tesla, а й для всіх автомобілів на бензиновому паливі. B Y D не просто виходить на ринок, вони повністю змінюють сценарій. Але ось у чому вся фішка. B Y D зосереджена не лише на дешевизні, а й на забезпеченні справжньої цінності. Seagull може мати невелику ціну, але він оснащений важливими функціями, такими як десять кома один дюймовий поворотний сенсорний екран та інтелектуальна технологія допомоги водієві. Уявіть собі його як крихітного чарівного померанського шпіца, який б'ється як пітбуль. Він спритний, стильний і готовий до боротьби з великими собаками. Для звичайних покупців, які хочуть високотехнологічний надійний електромобіль, не спустошуючи свій банківський рахунок, B Y D відкриває двері до цілого нового світу можливостей. Поєднуючи нижчі ціни з вражаючими характеристиками, B Y D встановлює новий стандарт доступності електромобілів. Вони пропонують більше співвідношення ціни та якості, ніж будь-хто інший у цій галузі, і світ звертає на це увагу. Оскільки попит на бюджетні електромобілі продовжує зростати, B Y D має ідеальні можливості, щоб стати лідером і сколихнути ринок як ніколи раніше. Вважаєте електромобілі занадто дорогими? Подумайте ще раз. З новою хвилею доступних електромобілів з багатьма функціями від B Y D правила офіційно змінилися, і Tesla варто звернути на це увагу. Подолання бар'єру запасу ходу електромобілів у дві тисячі кілометрів – революційний варіант від B Y D. Одним з найбільших занепокоєнь людей щодо електромобілів є тривога щодо запасу ходу, постійне занепокоєння тим, що акумулятор може розрядитися перш ніж ви доберетеся до місця призначення. Для багатьох водіїв електромобілів ідея довгої подорожі з обмеженими можливостями зарядки може бути лякаючою.
Але B Y D змінює сценарій зі своїм новим гібридним силовим агрегатом, який забезпечує вражаючий запас ходу в дві тисячі кілометрів на одному баку та зарядці. Так, дві тисячі кілометрів чого легко достатньо, щоб перетнути країну без необхідності зупинятися для підзарядки чи заправки. Це повністю змінює правила гри. Цей стрибок у запасі ходу не просто яскравий заголовок, це справжня пропозиція, і вона доступна вже зараз. B Y D Qin L D M I та Seal шість D M I – перші автомобілі, що використовують цей революційний силовий агрегат, і попередні відгуки показують, що вони не просто справляються з тривалими поїздками, вони чудово в цьому справляються. Водії можуть їхати далі, не турбуючись про постійні зупинки для зарядки, що робить ці автомобілі ідеальними для подорожей автомобілем або пересіченою місцевістю. То як же B Y D це вдалося? Магія полягає в їхній гібридній системі силового агрегату, яка розумно поєднує двигун внутрішнього згоряння з електродвигуном, щоб забезпечити максимальну паливну ефективність та запас ходу. Хоча більшість електромобілів сьогодні намагаються подолати позначку в п'ятсот кілометрів, B Y D набагато випереджає їх. Їхня передова технологія акумуляторів разом із гібридною системою п'ятого покоління забезпечує водіям більший запас ходу з меншою витратою палива. Це величезний плюс для тих, хто вагається перейти на електромобіль або гібрид, особливо для тих, хто стурбований тим, як далеко вони можуть проїхати. А зі зростанням цін на бензин привабливість запасу ходу в дві тисячі кілометрів стала сильнішою, ніж будь-коли. Йдеться не лише про досягнення великої цифри, величезний запас ходу. B Y D може встановити новий світовий стандарт для гібридних та електричних автомобілів. Їхня нова система ідеально балансує між потужністю та ефективністю, з чим досі стикаються багато традиційних автомобілів та електромобілів. З таким запасом ходу B Y D не просто лідирує, вони змінюють усю гру, змушуючи інших автовиробників наздоганяти. Забудьте про перебільшені побоювання щодо національної безпеки. Гібридний силовий агрегат B Y D доводить, що можна проїхати дві тисячі кілометрів без підзарядки чи дозаправки. Це не наукова фантастика, це нова реальність B Y D. Ера далеких електроподорожей офіційно розпочалася. Нестримне глобальне зростання B Y D чи втрачає Tesla свою перевагу? Оскільки ринок електромобілів стає більш конкурентним, B Y D перетворюється на серйозного світового гіганта. Завдяки стрімкому зростанню продажів та амбітному плану міжнародної експансії, цей китайський автовиробник швидко піднімається кар'єрними сходами і тепер виглядає готовим кинути виклик давньому домінуванню Tesla у світі електромобілів. Тільки у дві тисячі двадцять четвертому році B Y D продав понад один кома один мільйона автомобілів, забезпечивши собі понад двадцять відсотків світового ринку електромобілів. І вони не збираються збавляти темпів найближчим часом, що є рушійною силою їхнього успіху. Саме чітка зосередженість B Y D на доступності, якості та високій продуктивності завойовує покупців на всіх континентах.
Хоча Tesla була беззаперечним обличчям електромобілів понад десять років, сміливий вихід B Y D на основні ринки по всьому світу починає руйнувати статус-кво. Tesla може бути лідером у сфері преміальних електромобілів, але B Y D привертає увагу, випускаючи високопродуктивні електричні та гібридні автомобілі, які також є бюджетними. Їхня здатність постачати надійні та економічно ефективні автомобілі у великих масштабах допомагає їм стрімко розвиватися. Тепер вони націлилися на Північну Америку та Європу і вже роблять фурор. Ще більш вражаючим є те, як швидко B Y D зростає у світі. Бренд зараз працює у понад шістдесяти країнах від Європи до Південно-Східної Азії. Їхня місія зі створення екологічно чистих та доступних автомобілів явно знаходить відгук у водіїв, які хочуть екологічно чистого транспорту за винятком преміальної ціни. Водночас Tesla відчуває тиск не лише з боку B Y D, але й з боку хвилі китайських автовиробників, які зараз пропонують одні з найінноваційніших та найекономічніших електромобілів на планеті. Зростання B Y D – це не просто виклик для Tesla, це ознака того, що індустрія електромобілів вступає в нову еру. Все більше компаній активізуються, кожна з яких просуває інновації та змінює правила гри в галузі електромобільності. Наприклад, у Європі B Y D вже конкурує з такими відомими брендами, як Volkswagen та B M W. З огляду на зростання конкуренції Tesla з усіх боків стає зрозуміло, що B Y D готова довести боротьбу до вершини. Чи зможуть вони справді скинути Tesla з трону зі зростанням світових продажів та розширенням, що йде повним ходом, битва тільки починається. Майбутнє гібридних технологій. Як B Y D трансформує ефективність, гібридні автомобілі завжди розглядалися як перехідний етап між автомобілями на бензиновому паливі та повністю електричними, але B Y D бере цю ідею та перетворює її на щось набагато потужніше. Зі своїм гібридним силовим агрегатом серії D M п'ятого покоління компанія не просто вдосконалює гібридні системи, а повністю переосмислює їх. B Y D досягла революційного теплового К К Д сорок шість цілих шість десятих відсотка, вперше в галузі встановивши абсолютно новий стандарт продуктивності, ефективності та сталого розвитку гібридних автомобілів. Але справа не лише в цифрах. Ця нова гібридна система розроблена для створення ідеальної гармонії між двигуном внутрішнього згоряння та електродвигуном, забезпечуючи плавну та потужну роботу, зберігаючи при цьому виняткову паливну економічність. Інновації B Y D виходять за рамки просто економії палива. Йдеться про переосмислення можливостей гібридів. Результатом є система, яка поєднує довший запас ходу, кращу економію палива та вищу продуктивність, надаючи водіям найкращий баланс між потужністю та практичністю. Ще більш захопливим це робить потенційний вплив, який ця технологія може мати на всю автомобільну промисловість. Оскільки уряди світу посилюють норми викидів, передові гібридні автомобілі B Y D пропонують практичний шлях уперед для споживачів, які ще не готові повністю перейти на електромобілі.
Завдяки запасу ходу до двох тисяч кілометрів передовий гібридний підхід B Y D змінює сприйняття можливостей гібридних автомобілів і доводить, що вони здатні подолати тривалі відстані. Ця інновація також дає автовиробникам нову можливість – здатність створювати чистіші та ефективніші автомобілі, не відмовляючись від існуючих платформ. B Y D показує шлях, створюючи гібридні системи, які працюють у широкому спектрі транспортних засобів від седанів і позашляховиків до високопродуктивних моделей. Забезпечуючи ефективність та доступність разом, B Y D закладає основу для майбутнього, де гібриди зможуть зайняти лідерство на автомобільному ринку. Наступна ера гібридних автомобілів вже тут, і B Y D стоїть за кермом, роблячи гібриди більш потужними, ефективнішими та екологічнішими, ніж будь-коли раніше. Хочете зазирнути у майбутнє водіння? Воно виходить далеко за рамки двигуна. Технологія акумуляторів наступного рівня від B Y D. Коли ви думаєте про майбутнє електричних та гібридних автомобілів, одне виділяється понад усе – технологія акумуляторів. Не секрет, що успіх будь-якого електромобіля залежить від продуктивності його акумулятора, і B Y D розширює межі можливого. Технологія Blade Battery від компанії є прекрасним прикладом їхнього прагнення створювати безпечні, ефективні та довговічні рішення для зберігання енергії. Ця передова технологія акумуляторів пропонує неперевершену безпеку, а випробування на проникнення цвяхів демонструє, наскільки вона безпечна та стійка навіть у найекстремальніших умовах. Що відрізняє Blade Battery від B Y D, так це не лише її безпека, а й її продуктивність. Він може похвалитися щільністю енергії, яка забезпечує довший запас ходу та швидший час заряджання, що робить електромобілі B Y D одними з найефективніших на ринку. Здатність B Y D контролювати кожен етап процесу виробництва акумуляторів від постачання сировини до виробництва самих акумуляторів надає їм унікальну перевагу як у контролі витрат, так і в забезпеченні якості. Це дозволяє B Y D виробляти надійні довговічні акумулятори, які живлять їхні гібридні та електричні автомобілі з мінімальним впливом на навколишнє середовище. Акумулятор Blade також вирішує одну з найбільших проблем традиційних літій-іонних акумуляторів – термостабільність. B Y D розробила свої акумулятори так, щоб вони краще справлялися з коливаннями температури, ніж будь-яка інша технологія на ринку. Це означає, що автомобілі B Y D оптимально працюють у будь-якому кліматі від палючої спеки пустелі до крижаного холоду Арктики. Можливість покладатися на акумулятор, який працює стабільно, незалежно від навколишнього середовища, є революційним фактором для електромобілів. А найкраща технологія Blade Battery від B Y D призначена не лише для автомобілів високого класу. Вони інтегрували цю передову технологію в кожну модель, гарантуючи, що споживачі можуть насолоджуватися перевагами більшого запасу ходу, швидшої зарядки та підвищеної безпеки в усьому модельному ряді B Y D. З такими інноваціями стає зрозуміло, що B Y D не просто будує автомобілі, а будує майбутнє накопичення енергії. Що робить акумулятор B Y D Blade таким особливим, це майбутнє безпечної, ефективної та довговічної енергії. Не пропустіть наступну хвилю енергетичних інновацій. Бачення B Y D на майбутнє. Оскільки B Y D продовжує набирати обертів у світі електромобілів, її бачення майбутнього стає більш цілеспрямованим та амбітним, ніж будь-коли. До дві тисячі двадцять п'ятого року компанія не просто прагне стати головним світовим гравцем, вона хоче бути рушійною силою переходу до сталого розвитку транспорту. Маючи тверду відданість доступним електромобілям та новаторським інноваціям у сфері акумуляторів, B Y D працює над тим, щоб зробити електромобільність доступнішою для людей у всьому світі. Але ця місія виходить далеко за рамки особистих автомобілів. B Y D інвестує в повний спектр екологічно чистих транспортних рішень, включаючи електричні автобуси, комерційні автомобілі та передові системи накопичення енергії, що робить їх ключовим лідером у світовому зеленому русі. Забігаючи наперед, компанія планує розширити асортимент моделей, які поєднують інновації, сталий розвиток та доступність. Від електромобілів початкового рівня до преміальних електромобілів B Y D прагне домінувати в кожному сегменті, водночас продовжуючи вдосконалювати свої гібридні технології. Їхня мета – запропонувати повний спектр вражень від електромобілів для кожного типу водія. Незалежно від того, чи ви їдете на роботу, прагнете високої продуктивності, чи вирушаєте бездоріжжям. B Y D хоче мати автомобіль, який відповідає вашим потребам. Майбутнє для B Y D світле і шлях попереду сповнений можливостей. Плануючи розширити свою глобальну присутність, вдосконалити свої акумуляторні системи та знизити вартість володіння, B Y D чітко позиціонує себе як центральну рушійну силу в революції електромобілів. Що справді відрізняє їх від інших, так це здатність пропонувати передові технології та рішення для чистої енергії за ціною, яка підходить для повсякденних водіїв. Оскільки B Y D продовжує впроваджувати інновації, решта галузі змушена не відставати. Бачення B Y D стосується не лише виробництва автомобілів. Йдеться про зміну всього автомобільного майбутнього. Прагнете чистішого та більш пов'язаного світу, B Y D вже прокладає шлях. Завдяки сміливим гібридним проривам, футуристичним дизайнам та чіткій дорожній карті до світового лідерства в галузі електромобілів, B Y D демонструє, що сталий розвиток та доступність справді можуть йти рука об руку. Це революційний підхід, якого автомобільна промисловість ніколи раніше не бачила, і B Y D явно є лідером у цьому напрямку. Тож пристебніть ремені, бо ця революція тільки починається, а шлях попереду стає лише захопливішим.